Gaspardo Ріната восьмирядкова.
Агроном не в ящику, треба сказати, що
Ну ви її прям дуже мало сіяли, да? Вона прям
Вона та геть. Турбодиски.
до неї, да?
Да. Вони взагалі геть ні разу.
А висіваючі диски тут які?
І ті, ті є.
Кукуруза, соняшник.
Да.
Кукуруза, соняшник.
Гарбуза немає.
Знайшли, блядь, да.
19-й рік.
Ну, посівалки тут.
Ну, вона прям така вона законсервована.
Тут і гусматика, все, і самі проводи должні бути, може, якщо не от, та наче все з ними тут.
Та хто ж тут їх трогає?
Я маю думаю, що ножі попересихали, та наче ні. Наче все ціле. Це він її купив заради того, що у Лук'янку там треба було їздити. А у нас була Джон Дір.